Яке загалом психоаналітичне визначення травми? Це подія, яку не можна інтегрувати в досвід, якій не можна приписати якесь значення, ми її не осмислюємо, не усвідомлюємо повністю, ми її можемо тільки, ну, або витісняти і несвідомо розігрувати от знову і знову, як заїкання, як нервовий тік. Тобто це щось, що розбиває плин, ну, історії, оповіді, конвенцій. І тому тексти, які от працюють з травмою, з травматичним досвідом, часто вони звертаються до якихось експериментальних форм. Саме це ми бачимо на прикладі польових досліджень з українського сексу Оксани Забужко, роману тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і, напевно, першого тексту, який звертає увагу на інтерсекційність травматичних досвідів. Тобто, з одного боку, з Радянського Союзу українці виходять з травмою, зумовленою там утисками національними, з іншого боку, жінка от з постколоніального народу теж має специфічну систему, ну, травматичних досвідів за спиною. Цей текст зачіпає багато табуйованих доти тем щодо жіночої тілесності, щодо припустимої лексики. І він звертає увагу на те, що... Ну, ми там загалом багато говоримо про а, втрати а, в радянські часи, ну, там розстріляне відродження, не розвинені якісь літературні чи мистецькі стилі. А ми менше говоримо про то ці неочевидні втрати, що от виходячи з Радянського Союзу, ми, шукаючи опертя якесь нове, ми часто звертаємось як ніби до незаплямованих радянською спадщиною, до там патріархальних народницьких моделей. Але вони патріархальні і народницькі. Це означає, що вони не дуже, то, скажімо, залишають місце жінці як інтелектуальному суб'єкту, так? Це складна ситуація для жінки-мисткині, яка от наполягає на приналежності саме до української культури, а її тут радше вписуватимуть в образ берегині. Ну і текст весь побудований на напрузі от між цими очікуваннями: жінка як будівнича культури чи жінка як от берегиня роду. Ну і насправді це дуже похмура візія української культури. Я не певна, чи цей текст пропонує от якийсь вихід, він безвихідний абсолютно. Тобто вибір української культури є вибором говорити з мертвими. Живих там уже немає слухачів. Цитата в монолозі головної героїні. А в тебе нема вибору, золоце. Не тому, що не зуміла б змінити мову, причудово зуміла б, якби трохи помарудилась.
А тому, що заклято тебе на вірність мертвим, усім тим, хто так само не сугірше міг би писати по-російськи, по-польськи, дехто й по-німецьки, і жити зовсім інше життя, а натомість шпурляв себе, як дрова в догоряюче багаття української, і ніфіга з того не поставало, крім понівечених доль і нечитаних книжок. А однак сьогодні є ти, котра через усіх тих людей переступити не годна. А як ми вже з цитати бачимо, йдеться про розповідь від другої особи, тобто травматичний досвід ніби відділяє людину від її, ну, внутрішньої суб'єктності. Це постійне озирання на глядача, перед яким ти от мусиш виконувати цю роль. Це довжелезні цикли фраз, які, ну, імітують от потік думки вільний. І, звичайно, цей от пошук форми, як говорити, усвідомлення неадекватності успадкованих моделей стає ще помітнішим після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року.